Новий будинок культури відкрили у селі Вікні Городенківського району. Понад 40 років його мешканці мріяли про таку подію. І 10 жовтня хлібом сіллю вікнянці приймали гостей. Тих, хто долучився до плідної роботи, і тих, хто прийшов порадіти разом із ними. Першим Михайло Вишиванюк разом з Ігорем Олійником вручив грамоти від облдержадміністрації та обласної ради, а також медалі за заслуги перед Прикарпаттям. Відтепер у місцевому клубі працюватиме бібліотека, спортзала і, звісно ж, велика концертна і танцювальна зали. Бо у цьому селі, як у небагатьох інших, вийти на сцену і показати справжній талант є кому.
Саме так із українського народного танцю розпочалась діяльність Вікнянського будинку культури. Вступити першою на його сцену перед великою кількістю глядачів мала честь зразкова хореографічна студія «Зірничка», керівник якої Маріанна Кучмей. А потім довготривало лунали музичні вітання. Були гості з району, області і навіть з Київського національного академічного театру оперети.
На цьому місці був народний дім побудований ще на початку минулого століття. Він добудовувався, перебудовувався, але практично він виконував свою функцію до недавнього часу.
Ініціаторка будівництва клубу – мама народного депутата України Миколи Круця пані Марія. Його відкриття відбувалось символічно. На славу мистецтва, що від батька до сина передається у селі Вікні, представники влади посадили ялиночку. Керівник Снятинського ремонтно-будівельного товариства Василь Чичул вручив сільському голові знакового ключа, і всі вони разом перерізали стрічку, після чого єпископ Коломийсько-Косівської єпархії Української православної церкви Київського патріархату Іван Бойчук та місцеві священики освятили приміщення.
Село таке газдівське, бачите, чистенько, акуратно. Ну, одним словом, тут дуже добре працюють і газди, і вони того вартують, щоб був такий прекрасний будинок культури.
Серед поважних гостей на Вікнянському святі був і народний депутат України Анатолій Матвієнко. Він зазначив, що будівництво такого будинку культури – добрий приклад для наслідування, тому пообіцяв мешканцям сусіднього села Тишківці ремонт їхнього місцевого клубу, а ще провести дорогу між двома населеними пунктами.
Сьогодні от є цілісність влади. Влади не тільки обласної, цілісність влади і районної, і сільської ради, і міської ради. Це дуже важливо.
У свій день народження будинок культури отримав чимало подарунків – телевізор, комп'ютер, газонокосалку, книги, пам'ятні сувеніри. Словом, меценати не поскупилися.